Вітаю! Сьогодні розбираємо сторінку 43. Тема уроку: знаходимо невідомий множник, невідоме ділене або невідомий дільник. В принципі, ми вже непогано з цим попрацювали і на етапі вивчення, що таке множення, що таке ділення, але тепер настав час пропрацювати цей момент окремо. Давайте почнемо. І для цього нам потрібно спочатку справитись з наступним завданням. Довести, що 2 на 3 – 6, 2 на 7 – 14 і 2 на 9 – 18. Тобто як? Ми вже робили це. Із кожної рівності на множення склади дві рівності на ділення. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Відповідно, ми з вами, у нас прямо, ви знаєте, над дошкою висить, що у нас ціле, а що частинка. У нас ціле при множенні наприкінці знаходиться ось наше ціле яблучко. Воно складається із двох частинок. Перша частинка у нас двійка, а друга трійка. Так? Яблучко велике, тому шукаємо його збільшенням, множенням. Частинка маленька, тому шукаємо протилежною дією, зменшенням, а протилежна дія зменшення до множення – це ділення. Тому ділимо найбільше. 6 ми ділимо на перший множник на 2, отримуємо другий множник. І 6 ділимо на другий множник, отримуємо перший множник. Тобто, щоб отримати невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Ціле поділити на відоме, на відомий множник, і ми отримаємо з вами те, що шукаємо. Аналогічно 2 помножити на 7 дорівнює 14. Знову оце у нас ціле. Ціле ділимо на перший і отримуємо другий. Як нам отримати перший множник? Ми ціле ділимо на другий множник і отримуємо перший множник. Відповідно, 2 помножити на 9 дорівнює 18. Аналогічно ділимо найбільше число. Якщо ділимо на двійку, отримаємо дев'ятку. Якщо ми 18 ділимо на дев'ятку, отримаємо двійку. Так? Ще раз підсумковуємо. Якщо у нас, наприклад, 3 помножити на щось дорівнює 6. Ми пам'ятаємо, що це ціле, значить ось це половинка. Половинку шукаємо зменшенням, діленням ціле, ділимо на відому половинку. Відомо у нас трійка. 6 ділити на 3, ми по 3, ми пам'ятаємо, що це буде 2. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток ціле поділити на відомий множник. Щоб знайти ціле, нам треба помножити частинки. Щоб знайти 6, нам треба 2 помножити на 3. Щоб знайти 14, нам треба 2 помножити на 7. Щоб знайти 18, нам треба 2 помножити на 9. І математичною мовою це записується наступним чином. Дивимось, що у нас. Додавання і віднімання аналогічно. Пам'ятаєте, що при додаванні теж у нас яблучко ціле наприкінці. Якщо ми із цілого забираємо першу частину, залишається друга. І ми забираємо завжди із цілого. Щоб отримати частинку, треба ціле зменшити на частинку або у стільки разів. Так, знову наше ціле. Ділимо ціле, а при множенні отримуємо ціло. Ось так. Як одержати перший множник? Треба добуток поділити на другий множник. Як отримати другий множник? Треба добуток поділити на перший множник. Добуток. Так, хорошо. Тепер ми можемо перейти до безпосередньо робочого зошиту, до номера 160. Знайди невідомі компоненти арифметичних дій. Подивіться, множення, бачите, у нас тут множення. Значить, ціле дія збільшення в кінці. Щоб знайти, значить, невідома – це частинка, так? Щоб знайти частинку, треба ціле поділити на відому частинку. Добуток поділити на відомий множник. Відповідно, буде 3, значить, тут у нас 3. Знову множення, невідомий множник, невідома частинка. Ціле ділимо на відому частинку. Отримуємо шукане.
Тепер ділення. Ділимо завжди в найбільше число. Значить, шукаємо частинку. Щоб знайти частинку, треба ціле поділити на відому частинку. Множення ціле наприкінці, значить, шукане це частинка. Щоб знайти частинку, треба ціле поділити на відому частинку. Отримаємо 7. 6 ділити при зменшенні ми знаємо, що ціле попереду, значить шукане це частинка. Щоб знайти частинку, треба ціле поділити на відому частинку. При діленні перше ціле. Шукане у нас ціле. Щоб знайти ціле, треба збільшити. Протилежна дія до ділення буде множення. Значить, ми частини множимо між собою. Отримаємо 10. При множенні, при збільшенні ціле в кінці, значить шукане частина. Щоб знайти частину, треба ціле поділити на відомий компонент. Отримаємо 8. При діленні на першому місці ціле, значить ми його шукаємо. Щоб його порахувати, треба збільшити, тому що це ціле, його треба зліпити з двох частинок. Ліпимо ми за допомогою множення, тому що тут у нас ділення. Отримаємо 4. Наступне завдання у нас задача 161. На пошиття двох однакових дитячих костюмів. Ось дивіться, двох однакових, щось однакове. Тут уже, мабуть, множення ділення якесь буде. Однакові. Одне саме, чи додається, чи віднімається, не знаю, але давайте подивимось. Використали 8 метрів тканини. Так, два костюми, 8 метрів тканини. Один костюм невідомо метрів, так? Дивіться, будемо з вами думати таким чином, що у нас два костюми, так? Ось у нас один костюм, ось два костюми разом. Це у нас 8 метрів.
Один костюм ми не знаємо, і тут стільки ж буде, так? Тобто щось невідоме двічі додається саме з собою, і ми отримуємо 8, так? Розв'язання. Щось невідоме двічі додається раз і два. Це що у нас? Або невідоме плюс невідоме і дорівнює 8, або правильно ми з вами зараз, та якщо одне й те саме з собою додається, значить невідоме множиться на 2 і ми отримуємо 8. Щоб знайти невідомий множник, ми знаємо, що 8 – це у нас ціле. Нам треба ціле поділити на відомий множник. Тому всю тканину ми ділимо навпіл на 2, тому що на 2 костюми пішло. Отримуємо 4 метри. Значить, відповідь 4 метри пішло на один костюм. 4 метри. Далі у нас комбіновані з вами приклади на декілька дій. Номер 162. Знову порядок дій згадуємо. В першу чергу ми робимо дії в дужках. Все, що в дужках робимо. Потім множення або ділення, потім додавання або віднімання. Тому що множення з діленням рівноцінні дії і додавання з відніманням також. Якщо їх декілька в ряду, ми те, що зліва направо робимо. Все спочатку те, що лівіше, потім вправо, вправо, вправо пішли. Давайте з вами розставимо нумерацію дій. Номери дій ставимо згори. Мінус і ділення. Звичайно, спочатку ділення, воно міцніше, а потім віднімання. Мінус в дужках і множення. Раз в дужках одна дія, я навіть не дивлюсь, яка. Я просто тут одразу пишу перша, а тут друга. Зліва направо рівноцінні перша, друга. Дужки міцніші, ділення слабше. Дужки міцніші, множення слабше. Дужки міцніше, множення слабше. Зліва направо. Але я бачу, що все, що б не було, помножити на 0, це буде 0. Навіть одразу можна поставити. Ділення перше, додавання друге. Зліва направо. Множення міцніше, додавання слабше. Давайте рахувати. Перша дія у нас ділення, тому 14 переписуємо без нічого, мінус ставимо 6 ділити по 2, 3. 11, звісно.
Тут друга дія, тому це ми переписуємо без зміни. І 23 мінус 19, так, це 4, буде 8. Число саме на себе поділити буде 1, 1 на 7. Звичайно, буде це саме число 7. 12 поділити по 56 мінус 55 одиниця, відповідно, ділення на 1 дає це саме число. 23 мінус 16 – 7 на 2 – 14. Перша дія. 14 мінус 6 – це 8, на 2 – 16. Далі. 18 по 2 – 9, на 0 – 0, дійсно. 0 на 7 – 0 і 35 – 0. Ой, 0. 35. Кажу 0, а пишу правильно. 10 поділити по 2 – 5. 5 помножити на 1 знову буде 5. 2 на 8 – 16. Плюс 56. 60 і 12 – 72. Ми справились з цим прикладом. Ой, прикладом, номером. І останній у нас номер 163. Ось такі у нас задачки. Зістав задачу 1 і 2. Як їх відмінність вплине на розв'язування задач? У квест-кімнаті було 23 дитини. Так, дивимось, у квест-кімнаті зіставити було 23, і тут було 23, поки однаково. Стартуємо з того, що було 23. Так, тут у нас було 23 дитини. Тут у нас теж було 23 дитини. Скільки дітей залишилось? Так, залишилось. А тут скільки дітей стало? Тобто я роблю висновок, що тут вийшли, так, вийшли, а тут зайшли. Тому що ми пишемо? Тут вийшли, тут зайшли. Тобто було, після цього вийшли, вийшли. Це у нас 7 пар дітей і залишилось невідомо.
Залишилось невідомо. А тут що зайшли? Зайшли теж 7 пар, та ж сама кількість. І залишилось невідомо. Що ми бачимо? Що тут вийшли, а тут зайшли. У нас старт однаковий, але тут вийшли – це мінус, так? А тут зайшли – то плюс. Тому, виходить, коли було, забрали і залишилось, було це у нас ціле, а це дві частинки. Тому ось було це все, а потім воно розділилось на було 23, а потім воно поділилось на дві частини. Ті, що вийшли, це 7, це 7 пар. Пара – це 2. Так, значить, це по 2 7 разів. Давайте одразу ось так ми з вами розберемось, що це по 2 взяли 7 разів. І тут зайшли скільки те ж саме. По 2 взяли 7 разів. Але просто протилежна дія виходить. По 2 взяли 7 разів. Тому по 2 взяли 7 разів. І друге залишилось, і ми не знаємо цю частину. Тут було, зайшли, додалось. Так. А, тут же не залишилось, тут нас питається стало. Після того, як зайшли, тут же не залишилось, тут стало, невідомо. Дивимось, коли найбільше дітей? Коли була та кількість, що була, чи та, що залишилась, чи та, зайшли, чи та, що стала. Звичайно, та, що стала, стала цілим, а це вже частинки. Значить, стало ціле, тепер невідомо, а не частинка. Перша частинка – це ті, що були, а друга частинка – це ті, що зайшли, і всі разом це стало. Те ж саме по 2 взяли 7 разів. І що у нас виходить? Що тут у нас невідоме – це ось ця частинка. Із двох нерівних частин шукаємо частину завжди ціле мінус Відома частина, так, відніманням. А тут у нас невідомо ось все. А тут із двох частин нерівних ми складаємо ціле і складаємо додаванням. Тобто у нас з вами головна дія буде тут відніманням. Ми те, що було, заберемо те, що вийшли, і буде те, що залишилось. Було 23, вийшли по 2 7 разів. Ага, не знаємо, але можемо пошукати. Тому перша дія у нас по 2, по 2, пам'ятаєте, це значить множення. 2 помножити на 7, 14 дітей. Тут у нас це вийшли, вийшли. І тепер, що ми? Було мінус вийшли, буде залишилось. Тому 23 мінус 14, 9 дітей. І відповідь 9 дітей. Тут дивимось. Знову нам треба першу половинку, частинку додати другу. 23 додати тих, що зайшли. Аналогічно по 2, 7 ми вже порахували, тому це буде 14, але що так само зайшли. Така сама буде дія. Але друга буде вже додавання. Нам 23 треба додати те, що зайшли. І це буде 37 дітей стало. І тут відповідь. 37 дітей. Все. Матеріал уроку опрацьований, роботи багато на уроці, але ми дійшли кінця уроку. Всім дякую.